Ох, ебать.
Мгм. Чоловіча робота.
Угу. Пиздец. Та да, скользить. Ніхуя вона не відкривається, треба підковернути. Ти мене ще опозорила на весь стрім, блядь, цією хуйньою з банкою, блін.
Скільки треба задонатити, шоб ти ту банку булками зажав і прокрутив?
Сука, блядь, мільярд доларів заїбав. Більше ніяких банок в сім'ї, ти мене поняла? Ще одну банку принесеш, мені викину нахуй з балкона звідси, блядь. Ну не тебе, конечно, а банку. Пацани, ця банка пролежала довше, ніж остатки Тутанхамона, ви заїбали, блядь, я вам сказав ще раз.